Продовжуємо читати Слово просвіти. Третя сторіночка, рубрика «Гаряча тема». Коментарі до події, до статті саме Міндічі Галущенко на плівках НАБУ, що відомо про корупційну справу в Енергоатомі. Коментарі до події. Це не просто скандал, жах і черговий холодний душ. Це вирок. За ним має бути нарешті очищення. Це також констатація того факту, що існує дві України – країна Міндічей з їх друзями та високопоставленими покровителями і країна героїв. Зараз їх співіснування суттєво ускладнилося, навіть є ознаки зростаючої конфронтації, яка не могла колись не відбутися. Відверто кажучи, це частково ослабить країну, але справедливі рішення можуть повернути внутрішні сили народу, виправити ситуацію і надати нового імпульсу у протистоянні зовнішнім ворогам. Боротьба буде важкою і ще не факт, що саме країна героїв переможе. Хоча надія з'явилася, написав на своїй сторінці у Фейсбуці дипломат і громадський діяч Валерій Чалий. Мені трошки заціпило від відкатів і крадіжок, які були озвучені після сьогоднішніх обшуків. І від розуміння, що, не, що це навіть не вершина айсберга, це вишенька на торті. Зеленський виростив новий клас нуворишів і олігархів в Україні. Фахівці можуть мене виправити і підказати правильний термін, як називається людина чи група людей, які мають монополію не на засоби виробництва, надра чи навіть галузі, а на розподіл бюджетних коштів. Як стати мільярдерами тупо на державному бюджеті? Так от, мене трошки заціпило. У мене висить відчайдушне прохання з-під Покровська, так, з того самого проклятого напрямку. Хлопцям потрібні зарядні станції, чотири штуки, для зарядки акумуляторів до дронів та іншої техніки. Ціна однієї шістдесят шість тисяч гривень, а треба чотири. Я не відкриваю банку, бо це немислимо велика сума. Я знаю, що вони дуже сподіваються і рахуватимуть дні до закриття збору. А ще знаю, що цей збір тягнутиметься безкінечно довго. А тим часом у викормишів, викормишів Зеленського інша проблема – як підняти важкий ящик з одним із шістьма мільйонами доларів готівкою. Знали б ви, скільки за цей мільйон можна було б хлопців врятувати, скільки життів спасти, коментує письменниця Тамара Горіха-Зерня.
Неформальний клуб «Любі друзі», який існує при кожному українському президенті, з часом стає дедалі нахабнішим. Для президента Зеленського настає момент істини. Він має зробити все можливе, щоб ці люди понесли покарання. Про це в ефірі телеканалу «Еспресо» сказав голова ГО «Центр спільних дій», віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції дві тисячі п'ятого Олег Рибачук. Колись ми проаналізували життя України за часів усіх шести президентів і дійшли висновку, що хоча президенти дуже різні, проблеми залишаються схожими. Це, цей неформальний клуб «Любі друзі» створювався при кожному президенті, але десь у більших масштабах, десь у менших. І з кожним новим колом «Любі друзі» стають нахабнішими. Колись найбільш корумпований чиновник в Україні прем'єр Лазаренко зараз здається дрібним кишеньковим злодієм на тлі масштабів розкрадань, які відбуваються сьогодні, заявив пан Рибачук. Так, третя сторіночка завершила, четверта. Четверта сторінка, стаття «Час повернення до традиції». Точніше, рубрика, четверта сторінка, рубрика «Такі вони просвітяни». Рубрика «Такі вони просвітяни». Перемога – це справа виживання нації, тому іншої перспективи немає. Назва статті «Час повернення до традиції». Юрій Кисельов, член правління Луганського обласного об'єднання «Вудпросвіти» імені Тараса Шевченка, доктор географічних наук, професор. Давно стало звичним серед різноманіття форм державного правління бачити лише дві – демократію та диктатуру, вбачаючи в них непримиренні протилежності. Але якщо звернутися до класики, зокрема Платона й Аристотеля, глибину думки яких мало хто перевершив по цей день, то з'ясовується, що цих форм значно більше, а саме шість. Причому серед них античні філософи виділяли по три правильних і неправильних. Незважаючи на деякі розбіжності в поглядах двох великих мислителів давнини, головна ідея була спільною – може бути влада одного або небагатьох, або багатьох. І в кожному випадку є два варіанти – монархії, правильній формі правління, Протиставлялася тиранія неправильна, аристократії правильна, демократія неправильна, сік. Політії досконала форма афінського народовладдя, охлократія, тут навіть годі про щось говорити. Не буде помилкою стверджувати, що в усі подальші сторіччя майже ніхто і нічого нового в політології не відкрив. За винятком хіба що Макіавеллі, всі ідеї нового часу Гоббса, Локка, Монтеск'є, Жан-Жака Руссо та інших були по суті розвитком античної думки. І сам хід європейської історії не раз доводив і тепер доводить еволюційність розвитку форм правління в державах, коли монархія вироджувалася в тиранію, аристократія або класократія за Липинським в демократію, яка згодом неминуче деградувала до охлократії. Втім, вище наведено лише переказ давно відомого. Але варто було б наголосити на тому, що не тільки історичний розвиток е- знає форми державного устрою, а й географічні умови. Зокрема, на прикладі величезного материка Євразія можна простежити, як у просторі змінюється форма правління від приокеанічних і приморських регіонів, де вона традиційно м'якша, до внутрішньоконтинентальних із власним їм жорстоким стилем правління. Доказів тому можна навести чимало, і то з різних, з різних часів. Якщо взяти давнину, то саме приморська Еллада з її сприятливим кліматом і родючими ґрунтами була батьківщиною демократії і політії, тоді як Єгипет і Месопотамія, де нормальне життя зосереджувалося в межах вузької смуги, були прикладами тиранії. Приблизно посередині можна поставити стародавній Рим, причому вартий уваги факт, що перетворення республіки на імперію супроводжувалося майже одночасним поширенням римських володінь у глиб континенту. До доби середньовіччя існували приморські італійські міста республіки – Венеція, Генуя, варто згадати й Флоренцію, хоч розташовану й не над морем, але на річці Арно.
Яскраві приклади демократії, що значною мірою успадкували традиції давньогрецьких полісів, можна навести приклад Англії, острівного королівства, де вже у вісімнадцятому сторіччі було розподілено повноваження короля та парламенту. Натомість у більшості європейських держав поступово сформувалися абсолютні монархії, а на порозі Азії Московська держава, Османська імперія. Правління стало набувати рис реальної тиранії, яка була суттю і різко континентальних арабського, арабського халіфату імперії Чингісхана, непри, неприбудимого за Шевченком Китаю. Непробудимого, непробудимого за Шевченком Китаю. Море й само по собі є пом'якшувальним чинником. І крім того, в економічній площині воно віддавна сприяло торгівлі й багатства купців, об'єктивно обмежували монаршу владу. Не випадково саме в приморських Нідерландах ще в шістнадцятому столітті відбулася перша буржуазна революція, і вчорашнє володіння Іспанії швидко е, стало найбільшою світовою потугою. Е, приклад острівної Англії, згодом Великої Британії, е, є яскравим зразком діалектичного поєднання свободи і тиранії. Країна, що однією з перших отримала щеплення від кривавих революцій, вже понад триста років розвивається еволюційно, шануючи минуле і водночас невпинно модернізуючись. Значною мірою приморська Франція впродовж майже двох сторіч зазнавала численних революцій і повстань, що відсунули її з провідних позицій у світі, які ця країна займала в, імовірно, найкращі свої часи за Людовика чотирнадцятого та Наполеона Першого. Середньоєвропейські перехідні від морських до континентальних імперій нового часу, німецький Другий Райх, німецький Другий Райх, Австро-Угорщина характеризувалися еволюційним розширенням свобод, що особливо помітно на прикладі держави Габсбургів, у якій поєднувалися і поступово розв'язувалися проблеми соціальні та національні.
А що ж Україна? Часто чути запевнення співвітчизників у безумовній прихильності до демократії, яку, зрештою, наша Конституція проголошує основною, основою державного ладу. Але демократія, якою б вона не була, не повинна суперечити традиції. А наші традиції полягають у досить м'якій обмеженій, обмеженій боярами владі старокиївських князів. Варіант, що певною мірою перегукується з англійським. Авторитетні гетьма, авторитеті гетьманської булави справжньою е, трагедією для нації, що народжувалася, була невдача, якої зазнав Хмельницький у спробі е, запровадити спадкову монархію, е, та конституційним договором Пилипа Орлика, укладений за часів, коли в Європі ще мало було тому аналогів. Отже, поєднання єдиновладдя та свободи на засадах аристократизму для України є одвічно природним і притаманним їй за умови здобуття незалежності. Тож, хіба сьогодні не пора для повернення до традицій? Чи сучасна кривава війна, розв'язана безжальним кремлівським агресором, не спонукає відкинути все принесене зовні, таке, що не придатне для українського ґрунту і не сприймається ментальністю нашого народу? Найкращі приклади з минулого рятують у часи найбільшої тривоги та небезпеки, як вони врятували балканські народи, що в дев'ятнадцятому сторіччі визволилися з-під османського ярма та заснували власні держави на основі тисячолітньої політичної спадщини. Армія, мова, віра, справді традиційні цінності, звісно, цей перелік не є вичерпним, які підтримують українську націю і не дають їй підкоритися значно чисельнішому завойовнику. Завойовникові, не лише фізично, а й духовно, адже традиція не дає нам втратити ідентичність, як би цього не хотіли й на Сході, й дехто на Заході, нав'язуючи нам чужі ідеологеми, засмічуючи українську мову як не русизмами, точніше росіянізмами, то англіцизмами. Йдеться не про вмотивовані запозичення, а поширення, по суті, всесвітнього суржику. Україна, що пережила не одне сторіччя неволі, здолає нинішню московську навалу та об'єднає національну територію. Перемога – це справа виживання нації, тому нашої, тому іншої перспективи немає. Москва делета ест.